За цей рік незламності ми змінили історію, змінили світ, змінилися самі. Ми об'єдналися заради спільної мети – захисту своєї землі та кордонів. Збройні сили України, військові формування та підрозділи роблять усе для того, щоб здійснити найзаповітніше бажання кожного українця та всього цивілізованого світу. Ми зустрічаємо цей новий рік в різних умовах, в окопах та бліндажах, танках та БМП, на передовій та в тилу, у різних обставинах і країнах, але з єдиною метою – перемогою вільного народу, вільної країни. І ми її обов'язково здобудемо. Український прапор майоритиме всюди, на півночі та півдні, сході та заході. Ми всі зустрінемося великою українською родиною на святковому параді перемоги. А після святкування продовжимо розбудовувати вільну незалежну державу. Усі ми знаємо, скільки титанічних зусиль стоїть за можливістю в цьому році готуватися до свят дома. Тому прошу, не додавайте хвилювань вашим рідним. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дякую тим, хто бореться за Україну і вірить Збройним силам України. Ніщо і ніхто не зможе подолати нас. Світло переможе темряву, добро переможе зло, життя переможе смерть, переможе Україна. Слава Україні!